Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтрев'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Вже завтра, 11 листопада, стартує 20-й сезон всеукраїнського хореографічного фестивалю конкурсу «Танцююча осінь 2023». І саме тому сьогодні, наступні 15 хвилин нашої програми, ми і поговоримо про цю захоплюючу подію. З гостями у нашій студії, директоркою Палацу культури «Центральний» Ольгою Якубовською та членом журі, художнім керівником академічного ансамблю пісні і танцю «Сіверські клейноди» місто Чернігів Андрієм Лоєвець. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Пані Ольго, дуже почнемо з питання до вас. Так? Дуже цікаво, що робить фестиваль «Танцююча осінь» таким особливим та популярним, що вже 20-й сезон?
Ну, знаєте, танець – це взагалі захоплююче дуже дійство, воно завжди масове дійство, воно завжди притягує не тільки учасників, не тільки танцівників, а й глядачів. Тому і наш фестиваль розпочався просто. Розпочався як звичайний такий танцювальний флешмоб, марафон, обмін досвідом, просто зустрічі з друзями, танцівниками. І якось в подальшому вже виникла необхідність переформатувати його. І саме наш фестиваль розпочав своє функціонування як конкурс трохи пізніше. І ось вже 20 років поспіль ми крокуємо як фестиваль, як повноцінний, отримали статус всеукраїнського фестивалю, тому що до нас приїжджали, на жаль, наразі ні, а у минулі часи приїжджали учасники з інших міст нашої великої держави. Тому «Танцююча осінь» має таку популярність вже як сталий такий танцювальний проєкт.
Ну, це дуже-дуже вражає, що там, ну, скажімо так, маленький флешмоб переріс до всеукраїнських масштабів виріс. Це дуже круто.
Так, сьогодні це вже у нас на сьогоднішній день у нашій 20-й історії, у 20-му сезоні фестивалю, це 90 номерів, це більше ніж 500 учасників, які заявилися для участі у фестивалі.
Це дуже вражає, ці цифри дійсно вражають.
Так, і дуже радіємо, що дякуючи нашим все ж таки Збройним силам України, незважаючи на складні часи, ми знайшли таку змогу зустрітися у форматі офлайн. Так, не зовсім так, як ми звикли, у 3 дні фестивального руху. Трошечки так більш компактно вирішили у цьому році, але все ж таки ми зустрічаємо наших учасників на сцені. І це для нас дуже приємно.
Чудово. А чи є якісь нововведення чи особливості у програмі цього року?
Так, у зв'язку з обставинами, які, на жаль, тривають у нашій країні, ми вимушені трохи змінити формат проведення фестивалю, тому саме кожен виступ кожного конкурсанта, колективу, чи це солісту, чи дуету, які заявлені у нашій програмі, після виступу буде відкрите голосування наших членів журі, відкрите оцінювання. Після отриманих балів тут же буде проведена церемонія нагородження.
Лауреатів перших, другій, третій ступені буде визначено, та відбудеться все на очах у наших глядачів, у конкурсантів, саме нагородження учасників. Тому якось так, тому масових зборів, підведення підсумків, якісь великих флешмобів, танцювальних марафонів, на жаль, ми сьогодні не можемо собі дозволити, але ось таке спілкування, хоча б у такому форматі, все ж таки ми плануємо, що воно відбудеться, так як ми запланували.
Ну, це дуже чудово, але будемо сподіватися, що вже в наступному році, так, «Танцююча осінь 2024» вже.
Звісно, будемо танцювати цілий тиждень, аби це була переможна, переможна фестивальна історія в наступному році.
Так, поговоримо про учасників. Так? От, що цей конкурс-фестиваль дає учасникам для їх подальшої кар'єри?
Ну, по-перше, сьогодні наші учасники, а це, звісно, це діти, це наші діти різних категорій, мають змогу поспілкуватися, чого сьогодні, на жаль, їм дуже не вистачає у форматі онлайн. Все відбувається, вони поспілкуються, вони покажуть себе, вони вийдуть на сцену, вони почують оплески. Їх батьки залюбки дуже натхненно спостерігають за виступами своїх дітей. І це головне, тобто вийти на сцену, отримати оплески, отримати цю енергетику незабутню, обмінятися емоціями, обмінятися досвідом. І це найголовніше, тобто, щоб це саме відбулося отак, ось так.
Чудово. Далі хочеться поговорити про журі, тому, пане Андрій, ви з міста Чернігів.
Так.
Так. Раді вітати вас, по-перше, в місті Кривий Ріг.
Дякую.
Як вам Кривий Ріг? Це перше питання.
Ще не встигли побачити.
Ну, не встигли побачити, але маю надію, що в подальшому будуть у нас проекти в цьому місці, тому що ми зацікавлені, щоб нас побачили люди, показали себе, що ми можемо, що ми вміємо. Тому в подальшому я сподіваюся, що у нас все вийде, і ми приїдемо сюди з великим концертом нашим колективом, і тоді вже ближче познайомимося.
Чудово. А ви це перший ваш приїзд в Кривий Ріг?
Так, це наш перший приїзд в Кривий Ріг як член журі. Це перший мій такий досвід. І сьогодні ми вже провели майстер-клас. Частково познайомились з деякими учасниками, які завтра на фестивалі будуть приймати участь. Тому, я думаю, це дуже, дуже чудово.
Ну і я так розумію, що це ваша перша танцююча осінь, так?
Так, так.
Чого очікуєте від цього фестивалю?
Ну, по-перше, це обмін досвідом. Ми побачимо те, що буде на сцені, як будуть виконувати номери, щось візьмемо для себе, якісь нові ідеї. Друге, це, звичайно ж, спілкування, обмін досвідом, обмін ідеями, баченням на деякі речі. Ну і третє, це зарядитись тою енергетикою, що все-таки ми не даремно працюємо і що знаємо, за що ми воюємо. От ми маємо показати, дітки мають показати, що за ними майбутнє.
Це наша культура, це наше майбутнє, звісно, це
І так.
Ну, от
саме заради чого все і відбувається.
я чомусь повністю впевнений, що саме емоції ви отримуєте завтра. Пані Оля, яким чином журі буде оцінювати виступи конкурсантів?
У цьому році це буде відкрите голосування за 10-бальною шкалою. Після кожного виступу наші члени журі, а це три наших члени журі, сьогодні вже відбулася перша частина не тільки майстер-класу з наших гостей з міста Чернігова, до нас також завітав і дуже відомий режисер, хореограф, постановник багатьох проєктів, креативний продюсер телевізійних проєктів, багатьох на наших основних каналах, телевізійних каналах, це Костянтин Тамільченко. Другий наш член журі – це Юлія Грижинець, наша така сучасна, дуже молода та креативна керівниця приватної школи танцю Free Point Dance, які саме перед початком розпочнуть у якості показових виступів своїм танцювальним шоу відкриють наш фестиваль. Та наш гость міста Чернігова, пан Андрій, також у якості членів журі. Тому саме не буде навіть у членів журі, я сьогодні їх так налаштувала, що ви повинні, перш за все, таким володіти такою рисою, як антистресовою. Тобто ви повинні швидко, швидко зреагувати, оцінити, це повинно бути компетентно. І по-друге, звісно ж, діти, вони дуже вразливі, тому так, лояльно, але у той же час професійно підійти до і справедливо.
І справедливо.
Справедливо, тож, звичайно, тому часу на обговорення якісь такі моменти не буде, тому все буде як навіть у справжньому телевізійному проєкті.
<laughs> Ну, в мене немає що додати, тому що, ну, дійсно такий масштабний фестиваль.
Наживо.
Тому, пане Андрій, питання як до члена журі, так? А що будете особисто ви шукати в танцювальних номерах учасників?
От повторюсь ще раз, це якесь натхнення для створення якихось нових постановок у нас в колективі, знову ж таки, обмін досвідом і погляд на якісь речі. Наш колектив є більше народного спрямування, але він відкритий до пошуку чогось нового, до об'єднання традицій і сучасності.
Експериментів, мабуть, да?
І от цей фестиваль чудовий, я думаю, я впевнений, що дасть оцей поштовх мені на створення якихось нових ідей, творів, які потім виллються на сцену.
В танці, в пісні, в співу, і в музиці, і знову ж таки
Обов'язково завітайте, да, до
<laughs> До
завітаємо з цим.
нашого міста.
Кривого Рогу, так. Чудово. А які можливості дає фестиваль для обміну досвідом саме? От мені дуже цікаво, так? Та взаємодії між танцюристами? Чи взаємодіють вони між собою? От?
Ви знаєте, конкуренція завжди, як і у спортсменів, так і у танцях, вона завжди присутня, ця конкуренція. Тому іноді вона буває здоровою, іноді не дуже здоровою, але їм дуже цікаво саме цей смак змагання. Тому ми спостерігаємо, як вони вболівають, як батьки вболівають за своїх дітей, як учасники один за одного вболівають, як колективи підтримують. І саме це відчувається дуже класно, не тільки за лаштунками, а і у глядацькій залі, і такий виходить симбіоз, об'єднання таке, знаєте, танцювальне ком'юніті виникає у нас навіть, тому що танець – це мова, яку розуміють усі, мова тіла, яку розуміють усі, вона доступна, вона масова, вона популярна, завжди була, є і буде. Ми вважаємо так.
Чудово. І давайте ми ще раз нагадаємо, так, о котрій, де буде проходити фестиваль.
Наш фестиваль, 20-й всеукраїнський фестиваль-конкурс «Танцююча осінь» чекає на всіх своїх прихильників, глядачів, шанувальників, батьків, учасників, в незалежності від віку, статі. <laughs> Завтра о 10-й годині у Палаці культури «Центральний», це вулиця Мусоргського, 19, Покровський район. Розпочинаємо о 10-й, закінчуємо пізно увечері.
Як вийде?
Як вийде, да, плануємо так. Тож запрошуємо усіх шанувальників танцювального мистецтва на наше свято.
Чудово. І давайте в кінці от побажаємо щось учасникам, так? Тому що вже завтра вони вийдуть на цю сцену підкорювати вас, підкорювати глядачів. Тому от що б ви їм побажали?
Ну, я хочу сказати, по-перше, що як не банально, можливо, це і звучить, але головне – це участь. Не головне місця перше, друге чи гран-прі. Головне – це участь. Участь – це досвід. Тому всім отримати досвід, усім отримати емоції, усім отримати оцінку від членів журі, тому що кожен член журі – це суб'єктивна оцінка, звісно, але вона важлива, важлива у подальшому. Тому з настроєм, з таким завзяттям прийти, виступити, класно себе показати та отримати гарні оцінки.
Чудово. Пане Андрій, що ви побажаєте?
По-перше, не боятись, на всі 120%, щоб всі показали свій рівень, свою майстерність і Отримати отей заряд, отей так, досвід, але найголовніше — це заряд до тих позитивних емоцій, що да, як, на жаль, не вистачає, але от саме такі проекти зараз вони дуже важливі.
Яких сьогодні не вистачає нам.
Тому ще раз ми дякуємо нашим воїнам, які захищають наше небо, нас, що дозволяють таким проектам відбутись.
Чудово. А я хочу подякувати вам, що ви сьогодні за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і, звичайно, побажати, щоб вже завтра 20-й сезон ну, пройшов, напевно, на найвищому рівні, щоб все вдалося і всі отримали безліч задоволення і цих позитивних емоцій. Дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо вам за запрошення.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Ольга Якубовська та Андрій Лоєвець. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.